Це жінка, яка мала би бути на тисячній купюрі.
Єлизавета Милорадович?
Так. У нас жінки фундували університети. Наші Джони Гарварди, розумієте?
Це Гальшка Голечівна.
Так, так. Наші Джони Гарварди — це були жінки, це були козачки. Так. От, і Олена Милорадович Скоропадська з її власною недільною школою, яку вона провадила і могла собі дозволити, яку вона там в Полтаві тримала. І ціла ця ідея, що ага, все, почалися нагінки, прикривають, прикручують повітря, значить, що треба робити? Треба переносити українське книгодрукування за кордон. 1863 рік. Наукове товариство імені Шевченка постає у Львові, з'являється друкарня НТШ, і українське книгодрукування переноситься зі Сходу сюди.